Ну що ж, вітаю вас, дорогі земляки, підписники і гості каналу. Зміїний хвостик, суцільна сталь, сталь 60, десь отак. Ніж, який хрін зламаєш. Було в мене відео створення, але, на жаль, воно заглючило. Ну, ще знімемо. Нагадаю, подібні ножі є цілком історичними, хоч і мають авторське переосмислення. Ними користувалися і слов'яни, і вікінги, і кельти, і кажуть, що навіть древні фінікійці. Думаю, на цьому фоні вам буде видно краще його геометрію. Стався історичний. Ну, нічого, в принципі, нового не сталося. Наші північні сусіди присвоїли собі право називати цей ніж своїм, назвали його руським або більовським. Звісно, як я вже зазначав, в першу чергу це ніж русич, руський ніж. Пацаки від нас успадкували частину культури і навіть мову, змішавши з фіно-угорськими говорами. Тому можна цілком впевнено казати, що попри байки, які поширюють наші північні свинопси, це частинка нас. Це те, що тримали в руках наші предки. Гарного всім дня!